Щоб Господь Бог оселив душу її там, де всі праведні спочивають. Господи, душу спочила і раби Твоєї.
Ворог забрав її у полон, де вона мала ту сильну віру, де мала мудрість, де мала велике терпіння, яка перебувала всі ті тортури, що з нею відбувалися. Бо не кожна людина витерпить ці муки. Терпіла, доки змогла, але тіло немічне, дух бадьорий. Але головне професія журналістики є висвітлювати правду. А цю правду дуже не люблять. Бо правда, вона є правдою. І особливо навіть сьогодні, прощаючись із рабою Вікторією, мала цю велику професію журналістики.
Tu sais, moi, mon grand-père, il vivait vers Українське сонце зійшло.
Журналістика – це було для неї покликання. І ніколи в житті, з того часу, як ми разом працювали, я не чула, що її щось не влаштовує, що щось не так. Єдине, на що вона могла поскаржитись, це обмеження доступу її до інформації. Вона могла кричати: «Я журналістка, як ви можете мене кудись не пускати?» Віка ніколи не кидала почате. Якщо вона починала вести якусь справу, якусь історію, висвітлювати якусь подію, нам, редакторам, ніколи не доводилось їй нагадувати про те, що щось далі відбувається в цій справі. Вона просто ніколи не полишала ні своїх героїв, ні свої справи. Так народився її документальний фільм про бранців українських моряків, бранців Керченської протоки, суди над якими вона висвітлювала аж до самого обміну моряків, їздила в Росію і не полишала цю справу. Знала достеменно всіх моряків, їхні звання, назви їхніх кораблів, човнів.
Из этой толпы вышла, ну, такая же девочка, как вот все, кто вокруг стоял.
Ми багато з нею говорили про те, що можна працювати і писати про окуповані території, не перебуваючи, не перетинаючи, тому що це наражало її на безпеку, вона вже пережила перший полон. Але вона не хотіла про це чути, вона казала, що я єдина людина, яка може це робити, і я буду це робити, тому що про людей на окупованих територіях всі забули, але я не забула.
Дякуємо вам. Христе, замість звуків міських сирен, заспівай мені, мамо, пісню, ми прокинемось.
Слідство інфо, де я працюю головною редакторкою, ми ж зробили фільм про Віку, розслідування, і насправді ця робота продовжується. Є багато відповідей на питання, що з Вікою відбувалося в полоні, у всіх там катівнях, колоніях. Але як вона саме померла, ми поки що не знаємо. І хто, саме винен саме смерті. Очевидно, вони хотіли приховати якісь сліди злочину, тому це зробили. Там, що з нею робили ще при житті, тому це зробили швидше за все при смерті. З того, що я маю інформацію, тобто вже там мертвої людини вирізали частину органів, щоб ми чогось не дізналися про те, що з нею було при житті. Але вона вже загинула, і це найстрашніше, насправді, що сталося. Все одно Віки дуже не вистачає нам всім, бо вона дуже вміла багато де бути майже одночасно.
Мы познакомились с Викой во время судов над украинцами, над украинскими моряками в Москве. Я и мои друзья, мы помогали морякам, мы их кормили все 9 месяцев, пока они там сидели. И Вика приезжала на суды и сделала очень хороший материал про то, как идут суды. И я помню, я еще там поражалась, что... Ну, не поражалась, а как бы была очень рада видеть такого активного человека, который там в клетку совала микрофон, плевала на приставов и на все их там ограничения. Это была Вика. Думаю, главное ее качество было фантастическая честность и любопытство к жизни. Вот это качество, которое не у всех журналистов есть, а я думаю, что это помимо таланта, что вот это очень важно, быть честным и любопытным. И Вике этого было и того, и другого сполна.
Від весняних і добрих пісень, замість звуків міських сирен, заспівай мені, мамо, пісню.